Життя триває. Попри воєнний час, у Горішніх Плавнях розвивається житлове будівництво. Сьогодні житла потребують внутрішньо переміщені особи, військові, розповів міський голова Дмитро Биков. Є й інші охочі придбати квадратні метри, кого привабило наше сучасне красиве місто з чудовими краєвидами та інфраструктурою. До речі, ці фактори також приваблюють забудовників. Наразі завершується зведення 10-поверхового житлового будинку у 13-му мікрорайоні, визначеному генеральним планом як мікрорайон перспективної забудови. Настав час підключення цього будинку до інженерних мереж. Технічні умови на підключення до комунікацій видавали КВП «Теплоенерго» та КП «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства». На замовлення компанії-забудовника та її коштом роботи з підключення до мереж водопостачання та водовідведення виконує комунальне підприємство ВУ ВКГ, повідомив перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Більш довіряємо комунальним підприємствам, тому що їм в подальшому займатися експлуатацією цих мереж, і вони виконають якісно і у відповідності до всіх норм і проєктних документів.
Прокладання інженерних мереж виконується з перспективою подальшого будівництва будинків у цьому мікрорайоні. На сьогодні вже видано дозвіл на зведення 5 житлових багатоповерхівок. Для прокладання трубопроводу безтраншейним способом з горизонтальним бурінням використовуються поліетиленові труби, що мають тривалий термін експлуатації, діаметром 200 мм з пайкою у 3 місцях, розповідають фахівці комунального підприємства.
Виконується прокол і протягується труба під землею на каналізація на глибині 5 метрів і вода на глибині 2 метри. Труба протягується та заводиться в перспективно прибудований колодязь. 50 метрів труби з'єднується, паяється, відповідно, протягується, відповідно, паяється в іншому місці. В самому, не безпосередньо в котловані самому.
Технологія ця прогресивна. Ми не вперше використовуємо. Ми в місті за останні роки зробили багато робіт з проколами, щоб не пошкоджувати інфраструктуру міста, щоб було менше відновлення мощення і зелених насаджень. Тому це не вперше. Досвід є, завдання поставлені, і я думаю, що в найкоротші терміни цей перспективний квартал отримає нове підключення до водоводу і до водовідведення.
В подальшому цей мікрорайон буде закільцьований, що необхідно для забезпечення відповідних параметрів питної води. Після повної забудови мікрорайону проєктом передбачено будівництво ще однієї каналізаційної станції.
Раніше ми казали, що Теплоенерго розробило проєкт і вже частково його виконує для того, щоб була можливість Подати теплоносій з 12-ї бойлерної і була можливість в багатоквартирних будинках виконувати централізоване опалення, яке буде подаватися від нашої центральної котельні.
Будівельні роботи з прокладання інженерних мереж у 13-му мікрорайоні заплановано завершити до кінця жовтня. Перший новий 10-поверховий будинок нового мікрорайону мають здати в експлуатацію до осені 2024 року.